Багато хто з опозиційних журналістів пишуть, що дотична Труха до апарату президента. Ти знайомий з кимось з апарату президента, можливо, з кимось з помічників Зеленського?
Ну, я нещодавно познайомився з Подоляком, тому що він багато дає інтерв'ю для нас. Наш журналіст в нього брав, і так вийшло, що на одній зустрічі я теж був, ми познайомились. Ну, мабуть, все. Дивись, є Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський. Є війна, тому це рішення було прийнято з першого дня повномасштабного вторгнення. Ми підтримуємо Верховного головнокомандуючого. Закінчиться війна, потім будемо вже дивитися, що відбувається. Якщо якась політика піде, там будемо розуміти. Я вважаю, топ-5, топ-10 медіа в країні, вони повинні підтримувати керівництво, яке зараз займається війною.